Ми живемо церковним життям, перш за все. Тому що церква – це небо на землі, Царство Небесне. Вже тут на землі люди це відчувають і, як кажуть, такий Ноїв ковчег і нас перевезе у вічність, блаженне життя. Тобто нам, для нас це саме головне. А все інше, там, сім'я, друге місце, значить, інші такі наші обов'язки по відношенню до суспільства нашого, до ближніх, значить, це вже є воно все далі. Тому так Господь це встановив. Ми мусимо думати і бачити це. І церква нам дає, дає своє духовне, скажімо, нас нам дає наше земне життя. Освящає нам воду, різні там предмети, все інше, щоб ми, скажімо, через це все освящалися також. От свічка, да? Світить і співає. Світло своє благословення язику. Свічку палимо і дивимося на це світло. От дивіться, взяли ми свічку, да? Якби так. Взяли планшету, інтернету, кнопку нажали, дивимося, там свічки освящаються, все. Бачимо? Нам від того тепло буде. Щось там, можливо, сюди, в наш комп'ютер сюди вкладеться, правда? Більш нічого. А коли я взяв, я потримав, я бачу, просто бачу, я собі так зробив, собі бачу, беру книжку, я читаю. Не бачу букву, взяв, подивився, там приглянув, видно, правда чи ні? То через світло це земне має пізнавати світло небесне, духовне світло. Це нам образ. Свічка, скажімо, ну, в основному вона має робитися з воску. Ми стараємося робити зараз, скажімо, останні роки вже, скажімо, ну, можливо, не завжди це в силу, скажімо, якихось обставин, чи соціальних, чи економічних, чи якихось там, може, фінансових не виходить. Але має бути все. Воск, значить. Значить, творіння Боже, пчола, туди-сюди це все робить. Нам дає це все. Господь дав це все, щоб ми щось бачили. От і тут він сюди вкладає. Значить, як та свічка горить, так і життя наше горить. Дивіться, коли покійник лежить в гробі, да? Йому що, свічку запалюють? Все, вже догоріла його свічка. А поки він ще живий, да, він ще палить. І палить, коли перед молиться. І свічка йде, йде, раз, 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 дивиться, вже вона догоріла. Бачите, є свічки, скажімо, товстіші, і вищі є, тонші є. Так і в житті людини, значить. Хтось довше живе, хтось менше живе. Але Кожна свічка дає світло в тій мірі, який Господь дав цей залог, знаєте, той, скажімо, той акумулятор, який, скажімо, може світити довше чи коротше. І так і ми в своєму житті повинні це все дивитися. І ні одна людина, яка в цей світ прийшла, вона не отримала менше чи більше, ніж треба їй для її спасіння. Всім достатньо. Як сказав, знаєте, я вам це нагадую часто, коли подавав манну євреям в пустині, каже, хто зібрав багато, не мав лишнього, і хто зібрав мало, мав недостачу. І так, кстати, завжди воно буде. Так що ми ніколи з вами не будемо ущемлені. Ми самі себе ущемляємо, коли пропускаємо молитву, коли ми, кажемо, осуждаємо, коли ропщимо, коли буваємо недовольні. А коли ми каємося, нам все вертається. Уявляєте собі? Нас вкрали диявол час, наше здоров'я, через наші гріхи. І ми ходимо вже. Покаялись, помолилися, все навернулося. Чи й більше. Хоч приходить, його все забирає. І так оце життя у нас таке. От, бачите, як тут ми звичайно бачимо, Бога, все Бога можливо. Хтось живе 100 років, а хтось майже 300 років, бачите? Для чого? Ради того одного чоловіка, який засумнівався, Господь йому дав життя в 3 рази більше. Щоб він це повірив, побачив. І щоб ми це почули. І це вже століттями, вже навіть буде 20, скоро буде 20 століття, знаєте, це. І воно передається. І ця істина, вона не міняється. Не міняється. Вона весь час одинакова. Це ще одне свідчення того, що Слово Боже, воно живе, воно дієве постійно. Там міняються депутати, там партбілети там міняються, все там буде мінятися. Там ніколи толку не буде, розумієте, тому що люди хочуть своїми силами щось зробити, поміняти. А коли вони вступають в силу Божу, то вони тоді все роблять зовсім по-іншому. Тому що буде це пам'ятати, скажімо, якісь, скажімо, образи чи символи, які надає церква нам, має бути воно наше з вами спасіння. Ми будемо про це думати, будемо над цим розсуждати. Я це весь час це свято нагадую і думаю, що воно лишнє не буде. Скажімо, ми це знаємо, напевно, що. Але не завжди, можливо, розуміємо і відчуваємо, що у кожного з нас буде зустріч з Богом. У кожного. Нікуди ми не дінемося. І святі, і грішні, і старі, і малі, і кого Господь призве, і кого Господь чому застане, усі буде зустріч. І той, хто самий прекрасний, самий розумний, самий багатий, сам все, який за нас віддав своє життя, буде своєю любов'ю дивитися на нас з вами.
Це буде сіяти добротою, і любов'ю, і теплотою. Що та людина, яка це до цього себе готувала, яка старалася тим жити, яка, що мала якесь зло чи ненависть, вона каялась в тому всьому, вона з тим боролася, вона побачила, вона зрадіє. А деякі люди, скаже, в Откровенні, каже, вони злякаються, вони будуть ховатися, скажуть, горам, покрийте мене. І гори не покриють. Чому так? Тому що вони відкинули світло, яке бачили, вони поміняли на тьму. Добро на зло, доброчинність на гріх, праведність на злочинність. І все. І Господь вже, Він всім дав всю можливість. Всім. І всім світло Боже світить. Знаєте, що люди скажуть, ми читаємо кожен день пам'ять апостолів, каже, небеса повідають славу Божу. Не віриш, подивись на небо. Воно саме собою взялося. Не було. Посилає дощ і на грішних, і на праведних, само сонце сіяється. Так що ця зустріч буде, і одним буде вона в радість і спасіння, а другий буде, скажімо, дійсно, як каже Откровення, що будуть рвати на собі рвати волосся на голові. Тому що зрозуміють, що вони не прийняли жертву Божу. Вони самі в цьому будуть винуваті. І тоді ніхто, скаже, не буде Бога, скажімо, укоряти, ти мені не дав. Знаєте, хто буде кого укоряти? Діти будуть укоряти батьків, що вони їх не вчили, не сварили, не наказували. Каже, ми не знали, а ви нас не навчали, ви нас не просили, ви нас не били. Так? Каже, не можна. Да, не можна. Злостю не можна. А з любов'ю треба наказати. Наказання це навіть це не покарання, це навчання. Правильно, якщо взяти по наших, скажімо, по наших словах. Це навчання, наказання. В законі Божому. Ну, казання. О, зрозуміло, так? Да? Ви цього не робили. Ну, так, кожному є свобода. І світ сьогодні нам нав'язує свою свободу. Від всього свободу. Роби, що хочеш. Да? І Господь каже, через Соломона каже, до юнака, читали, так, притчі? І премудрість Соломона. Каже, юноша, каже, в дні твоєї юності, каже, роби все, що тобі забажається. Так? Якось так. Каже, але знай, що в кінці днів твоїх ти маєш дати відповідь. І заповіді Божі це не покарання, це не заборона, це увіщання того Бога, який нас любить, який дав за нас свого Сина, щоб ми з вами не робили собі зла. Хто завідує, сам страдає. Хто об'їдається, сам страдає. Хто напився, і сам страдає, і ті, хто біля нього страдає. Хто має сребролюбія, Вже ж ти маєш. Ну, той, хто не має, то не тільки має, вибачте, зависті і жадності, і той, хто багато має, правда чи ні? Це якась така закономірність, дуже цікава така. І зрозуміло, правда? Я розумію, там немає за що жити, да, старається, щоб шукати собі, знаєте, там, жінка пиляє, значить, дітям треба готувати, їсти, все, вчитися треба. А коли має, нічого ще більше не треба. Оце страшно, як просто воно всіх з'їдає таке. А воно нами не має за це володіти. І хто має, і хто має, і хто не має. Тому що Господь нікого не оставить. Нікого не оставить. Так що будемо просто пам'ятати і пам'ятати про ту зустріч. Бачите, Симеон ждав майже 300 років, дочекався. Не сумнівався? На, подивися. Це і для нього, і це і для нас. І, до речі, той переклад, який тоді зробили, скажімо, євреї, книжники їхні богослови, для греків, грецьких, він дуже, скажімо, суттєвий сьогоднішній день, тому що це ж було ще до Різдва Христового. Його перевели, він називається Септуагінта. Перевод 70. А коли вже Христа розп'яли, ми читаємо в Євангелії, що сказали всім, що його вкрали, що все, значить, і ця от ложь пішла по всьому світу. І з того часу, скажімо, той кагал проповідує зовсім інше. А цей закон, він тоді був. І тепер знову, знаєте, такі були зовсім, скажімо, може, років 50 назад відкрили так звані кумранські знахідки, і там те саме теж є, і на єврейській мові. І ті всі імена, ці всі підстави, скажімо, за Діву Марію, за все інше, за все інше, все поміняли, підставили. Слова Божа. Раді чого? Ну, дивіться, як все просто. Коли Господь воскресив Лазаря, пам'ятаєте? 4 дні лежав Лазар в гробі. Ходили за ними ті книжники, фарисеї, казали, покажи нам знамення. Пам'ятаєте? От Господь їм показав. Смердів чоловік, вже зогнив, гнив, да? Встав він воскрес. Показав знамення. Побачили? Повірили? Повірили. А інші що сказали? Лазара вбити. Це перші люди. І патріарх тодішній, так скажу, тодішні архієреї всі. Що вони хочуть спасіння? Кому вони служать? Чи тоді служили? І яка перспектива для їхнього життя, розумієте? І що їх чекає? Хай, це страшно, що буде, розумієте? Одне тільки те, що людина буде поза межами того, там, де буде Бог, то все. Це вічно вже це мучення. А те, що люди будуть відчувати то на собі те зло, яке вони людям причинили. Не просто так. Якщо він робив злочини проти людей, да, там мучив, там вбивав їх, що там інше робив, і не покаявся, тому все. Воно до нього прийде і не тільки на один день, а на вічність. І де тоді покинеться? Він же не прийняв жертву, не захотів.
Так що ми, пам'ятаючи про це, ми так маємо це міняти, тому що є можливість людині, навіть в останній час, як розбойник на хресті. Все, одні злочини були. Але Господь показав і через нього, що людина усвідомить це все, зрозуміє, покається, да, призве ім'я Боже. Як сказав апостол Павло, каже, хто призве ім'я Боже, каже, в кінці спасеться. Навіть цього буде до одного достатньо. Але люди не хочуть. Вони роблять свої церкви, свої храми роблять, знаєте, свою символіку там сюди приносять. У нас своя символіка. Вона, скажімо, перевірена і стверджена життям, кров'ю, заповіді Божими і стоїть, скажімо так, наше з вами стояння в вірі. Тому що були інші люди, коли жили, нас не стоїть. І ми сьогодні знову стоїмо в цій самій вірі. І не маємо хитатися. І не маємо ні за що, скажімо, це все, що Господь нам дав, продати. Цього не можна робити, тому що це, скажімо, за це хитається. Що будемо вірними і з терпінням, як справі себе терпіти це все, як каже праведна Анна, яка нам розказувала, вона, да, була вдовицею, але все життя служила своє Богові, каже, постом і молитвою. І ми робимо те, скільки кожен з нас зможе. Тож все нам Господь дає і спитає за нас і подальше з вами силу. Так що будемо про це пам'ятати. А нам сьогодні зараз підете там, гляньте в інтернет, там свідчення вже їх було, зараз там Валентина святого, святого блудника святують сьогодні, Валентина, чути, да? От те сьогодні нас сьогодні нав'язують. Що нав'язують? Ті самі, які колись розп'яли Христа, ті самі. Їм це не треба. І вони ж теж хочуть добра, да? Любові, поваги, а самі що сіють? Ну, де людині розсудок, де розум, да? Де що? Ви люди розуміють. Просто, але, як каже Павло, каже, і розуміють, каже, і не хочуть робити, каже, і ще інших, каже, поощряють. А хто просто цьому противиться, їх робить ворогами. Ну, в них сьогодні, скажімо, власть є, але не до кінця. Останнє слово буде за Богом, так що повинні це пам'ятати і нічого не боятися, крім гріха. Якщо гріх зробили, Господь нам дає час покаяння і дає нам життя, щоб ми там покаяли, щоб ми дійшли у життя вічне. Ці свічки, скажімо, буде нам і освящення, і благословення, і на ізгнання всякої нечистої сили теж воно буде нам світити буде, воно допомагає це. Отак. І зараз ми благодаримо Бога. І йдемо трапезу. З праздником.
Спасибо, Господи.